Добрий день! Це канал Я і мої кози. Звати мене Люба, і ми з вами на кухні. Будемо готувати щось смачне. Будемо готувати зажарку, таку, як я захотіла. Просто на хліб помастити. Не знаю, чи хто ще так готує, чи ні. Ну, а ми будемо готувати. Нарізала я цибульку полукольцями. Зараз ми її відправимо на масло обжаруватися. Ось. Вона має стати м'ягенька. Дуже м'ягенька і смачна. А тоді я розкажу вже, що далі ми будемо додавати туди. Ось. Шампіньйони нарізала. Ось такими го. Бачите? Всі отакі штучки. От. Грибочки такі. А ці боковушки, от сюди я порізала. Ці боковушки я брати до тої зажарки не буду. Я різала ось так, показую. Отак. Відрізаю краєчок. І ось так. Ось так. Це ми сюди беремо, а це ми сюди беремо. Ось так. Ось так я їх порізала. І зараз ми з ними щось зготуємо смачненьке. Там ті дрібненькі підуть на зажарку до барабоїв на вареники. О, бачите, зломила. Ну, нічого. А ці ми просто зробимо зажарку. Можна до рису робити таку зажарку, можна просто хліб помастити нею і з'їсти. Можна і хліба не мастити, а ложкою їсти. І буде смачно. Ось таке діло. Так, відправляю я на пательню цибульку. Хай жариться. Ну, а ви, якщо вам подобаються мої відео, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, нажати дзвоника для того, щоб вам приходили всі сповіщення, коли я викидаю нове відео. От. І написати коментар, задати питання, якщо у вас є таке. Так, хто питає там про кози, дивиться, і питання є, я не встигаю відповідати, бо зараз кози котяться, я не встигаю трошки. То я вам кажу номер телефону для зв'язку. Дзвоніть, бо я в наушниках побалакати можу, а Писати я не маю часу стільки багато. Як якесь менше питання, то я можу відповісти раз-два. От. Но багато писати, а вже 2 дні я взагалі коментарів не читала, бо не встигаю просто. Бо ще одна коза окотилася, і я не встигаю все зробити, то те. Господи, дай Боже розуму. Зараз я вам скажу номер телефону, тільки подивлюся, нагадаюся. Диктую номер телефону. 098 97 41 650. 098 97 41 650. Подзвоніть і запитаєте, що ви хочете спитати, бо не обіжайтеся, просто не встигаю. Вчора ще он кориця розродилася, ну вже вроді всі породили, вже вроді би має бути трошки легше. Ось. Ну просто я не встигаю так бігом все, бо ще крім того багато дзвінків треба відповісти. Ось, і багато питань. Перечитаю на тому каналі коментарі, що я і мамині тваринки, бо там дуже багато питань поступає по козах, то я читаю вперед там ті. Там. І я не встигаю все разом. Так що хай на мені ще день-два трошки воно нормалізується, щоб козенята я вже поїла три рази. А то так, кози доїш п'ять раз, козенят чотири рази поїш. І просто не встигаю. Получається, що й час цілий день в хліві. А в хліві інтернет не тягне. То раз, а друге, інтернет то ще таке. Просто як по телефоні балакати, то я можу. Ось, а як відписувати, то я не можу. Бо руки зайняті. І оце такі то справоньки. Так що ось так то. Ладненько, цибуля жариться. Вроді я все розказала, що мала розказати. А тоді покажу далі. Так, цибулька моя прожарилась, відправляю шампіньйони теж прожарюватися з цибулькою і з маслом. Так, ось так. Протушилися мої грибочки, цибулька. Тепер будемо заправляти. Що, кіт, ти почув, що пахне? Серйозно? Ох ти хитрун. Добрий нюх маєш? Перчик. Солі трошки посолимо.
А сметани хто скільки хоче, той стільки бере. То вже на ваш смак. Можна дати ложку, можна дати більше. Ось тут же як вам смачно. І відправляємо ще потушитися. А тоді покажу, що вийшло. Так, ось така вийшла в мене зажарка чи підливка, чи як. Я не знаю, хто як хоче, хай так каже. У мене буде помазка. На хліб можна брати, можна просто ложкою з хлібом їсти. Забула сказати, додала ще листочок лавровий, роздробила. І 4 бубки перцю горошком для кращого аромату. Ну, хто не хоче, може не давати. Ну і зараз будемо смакувати. Ось так. З грибочками виглядає в мене моя приправа, зажарка, підливка, хто як хоче. У мене з рисом. У мене з рисом буде, будемо смакувати. Перець горошку я не люблю, я люблю тільки його запах. А їсти не люблю. Хто ще так не смакував, приготуйте. Можна тут любі гриби брати. Я люблю і з опеньками так робити. От, але опеньків зараз нема. Смачно, аж ну-ну. Но сметану тут треба. Тут без сметани воно того смаку не буде мати. Ось такі то справи. Так що всім смачного, хто буде готував, всім мирного неба, міцного здоров'я і скорішої перемоги. Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки». Там дуже багато інформації про кози. Ось, заходьте, дивіться, підписуйтеся. І на канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Заходьте, будемо спілкуватись. Всім миру, спокою, затишку. Ти що, прийшла попробувати?
Так.
Давай, попробуєш.
Смачно.
Я то і кажу, що смачно. Ну, а ми посмакуємо і будемо йти до роботи, бо ще роботи ой, скільки багацько. Всім гарного дня.